Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про спорт, про здоров'я, про тренування, про здорове харчування і здоровий спосіб життя. Дивіться, спорт така штука, що ним необхідно займатися все життя. Не на тиждень, не на місяць, не на рік, не на півроку, а на все життя. Тому що наше тіло, йому треба фізичних навантажень, щоб воно не деградувало. Необхідно постійно над ним працювати. Рух — це є життя. Життя — це рух. Тому необхідно постійно рухатися. І необхідно вибрати собі конкретний вид спорту. Наприклад, у мене це є калістеніка, кросфіт, воркаут, стрітліфтинг. Мені це подобається. Я собі вибрав такий вид спорту, і я собі ним займаюся. І ви можете собі вибрати якийсь вид спорту, який вам подобається. Це може бути біг, плавання, це може бути бокс, може бути тайський бокс, боротьба, наприклад, бодібілдинг. Ну, що вам до вподоби. Далі. Необхідно сформувати звичку. Тобто звичка, ну, от, щоб нейронні зв'язки сформувалися, то треба хоча б 90 днів постійно, ну, по чуть-чуть працювати, навіть 10 хвилин кожного дня по чуть-чуть, або через день, це вже залежить від тренувань, як ви тренуєтесь. І треба, щоб звичка сформувалася, треба 90 днів. І кожного дня маленькими кроками займатися спортом по чуть-чуть. Головне, щоб це ви робили постійно. Щоб ви постійно, скажімо так, по чуть-чуть працювали над своїм тілом, і звичка вона сформується, і потім мозок схоче це робити. Тому що вже нейронний зв'язок сформувався у мозку. Далі. Необхідно, щоб було здорове харчування, тому що без цього ніяк. Здорові білки, здорові жири, здорові вуглеводи, також вітаміни мають бути, мікроелементи. І без них ніяк. Наприклад, необхідно, щоб були здорові білки, бо м'ясо він складається з жирів, білків і вуглеводів. Тому необхідно живити організм цими, скажімо так, речовинами, ресурсами, щоб тіло мало звідки брати ресурс для росту і розвитку. І Також необхідно поставити собі ціль. Яка ціль у мене в спорті? Наприклад, в когось це створити сильне здорове тіло, в когось це, наприклад, здоров'я відновити, поправити здоров'я, в когось це стати майстром спорту, поставити собі ціль в спорті, або займатися спортом ціле життя регулярно. Там. Також необхідно, щоб була функціональність та тренувати важливі групи м'язів, такі як прес, як поясниця, робити розминку перед тренуванням дуже важливо. Також заминку, розтяжку хорошу, щоб були м'язи гнучкі і еластичні. Ну, також тренувати шию необхідно. Це теж важлива група м'язів, шия. І також необхідно гнучкість, мобільність, працювати над цим. Також дуже вважати на свої сухожилля, щоб вони не пошкоджились. Суглоби також, це дуже важливо. І робити все з розумом. Не треба зразу скакати на найвищі ваги, типу показати, що я такий сильний, у мене таке сильне его є таке. І потім у них травма на ціле життя, або травма поясниці, або плечі травмуються, є імпіджмент плеча називається. І вони травмують плечі, потім не можуть зжати від грудей. Ну і це серйозно. До цього необхідно підходити з розумом і з відповідальністю, робити по техніці, відточувати техніку, вчитися це робити, вчитися правильно зжати, підтягуватися, тягнути, присідати. Це все дуже важливо. Також, які види спорту я рекомендую? Кросфіт. Кросфіт дуже класна штука. Воно прокачує виносливість, функціональність, мобільність. І головне з розумом робити, розумно. Калістеніка класна штука, теж рекомендую. Біг, плавання, закалювання також. Закалювання, воно допомагає організму на всіх рівнях. І також рекомендую, можете повивчати закалювання. Також рекомендую деколи робити розгрузочні дні голодування, щоб очистити свій організм від всяких шлаків. І також основа всього то це є здорове харчування. Полин дуже класно пити, очищує організм. Один стакан полину, там 100-грамовий стакан, щоб очистити свій організм. Вивчити основи здорового харчування, це дуже важливо. І здоровий сон. Здоровий сон то це є основа. Тому що коли ми спимо, тоді відновлюються наші м'язи, тоді відновлюються м'язові волокна. Дуже важливо, щоб був здоровий сон.
Без здорового сну, ну, м'язи вони, ну, відновлюються дуже важко. І також необхідно відмовитися від солодкого, повністю ну, виключити з свого життя весь рафінований цукор, солодке, замінити це на овочі, фрукти, на альтернативу, здорові солодощі. Це дуже важливо. Швидкі волокна і повільні волокна. І також необхідно це вміти все тренувати. Також періодизація. Необхідно знати, як влаштована і працює періодизація. Є цикли періодизації. Є, значить, легкі нагрузки, адаптація, середні нагрузки, важкі нагрузки. Є періодизація, наприклад, по тижнях. Наприклад, перший тиждень – то адаптація, другий тиждень – середні нагрузки, третій тиждень – важкі нагрузки, четвертий тиждень – ще важчі нагрузки, п'ятий тиждень – відновлення. Це основна частина, тому що відновлення, тіло, воно себе склеює, та якби відновлює. І відновлення – це є найважливіше. Під час відновлення необхідно налагодити свій сон, своє харчування. Це дуже важливо. Також необхідно мати графік тренувань, програму тренувань, за якою ви тренуєтеся, щоб там було кардіо також, ну, і виносливість, і функціональність, щоб було включена, мобільність, деколи відновлення, реабілітація, є вправи на реабілітацію, тобто з резинками можна робити вправи. І це також дуже важливо. І також рекомендую час від часу займатися йогою, тому що вона дуже класно розтягує м'язи, розтяжка дуже класна, і потім м'язи будуть еластичні, вони не будуть так рватися, ну, будуть краще відновлюватися. Під час тренувань то м'язи, вони мікротравми в м'язах, якщо важке тренування, потім вони відновлюються. І необхідно, щоб вони були еластичні. І також гнучкість і здорове харчування. Це дуже важливо. Також необхідно розуміти, що спорт, він дуже сильно допомагає в житті. Ті люди, які не займаються спортом, то вони менше чого досягають у житті, як ті люди, які займаються спортом. Займатися спортом, бойовими мистецтвами, наприклад, бокс і там крос, ну, бокс, ММА, боротьба і так далі. Це все необхідно. Муай-тай також. Це необхідність для чоловіка. Необхідно займатися спортом ціле життя. Хоча б чуть-чуть, 15 хвилин на день виділити для того, щоб зайнятися своїм тілом, спортом. Це є необхідно. Також через піт Виходить оця вся негативна енергія і так далі. Ну, гормони, також гормональна система відновлюється, коли людина займається спортом. Закалювання також дуже класно допомагає. Характер дуже класно закалюється, коли людина займається спортом. Тому спортом необхідно займатися ціле життя. І необхідно інших спонукати, щоб вони займалися спортом. Також вивчати стоїцизм необхідно. Стоїцизм – це філософія стоїків, яка базується на тому, щоб контролювати те, що ти можеш контролювати, і відпустити те, що ти не можеш контролювати. Наприклад, що ми можемо контролювати? Наші, скажімо так, наш розум можемо контролювати, наші реакції можемо контролювати, наші вчинки, наш вибір і так далі. І це є вибір, чи займатися своїм здоров'ям, своїм тілом, з'їсти здорову їжу, чи навпаки, з'їсти якийсь фастфуд і не потренуватися і забити на своє тіло і здоров'я. Потім на старість буде класно, коли у тебе здорове тіло. Ну, здоров'я – це дуже крута ціль, тому що без здоров'я зараз нікуди. Якщо ти втрачаєш здоров'я, то в тебе одна проблема. Це є твоя хвороба, розумієш? Це є проблеми з здоров'ям. В тебе нема більше нічого, крім того, що ти хочеш вирішити оцю проблему з здоров'ям. Тобто тебе вже не хвилює там, чи фінанси, чи ще щось, чи, ну, життя воно не таке стає, ну, не таке яскраве стає. Тому здоров'я – це дуже важливо. Тим більше в наш час. Без здоров'я ніяк. Тому необхідно основи здоров'я знати, основи здорового харчування, основи, скажімо так, тренувань, знати, як правильно тренуватися, знати основи спорту, що таке спорт, для чого він вам, навіщо ви почали ним займатися, щоб потім не кинути. Мати конкретне навіщо, мати нагороду, яка вас чекає, мати ціль, для чого ви займаєтесь спортом, і внутрішній вогонь. Все, якщо не знаєте, що робити в житті, просто почніть займатися спортом. І ви знайдете, скажімо так, рішення в даній ситуації. Що робити в житті, як далі діяти. Наприклад, та людина, яка курить, то вона би за рік могла собі оці всі гроші, яка витрачає на алкоголь, на куріння, вона могла би собі зробити спортивний зал у хаті навіть, зробити собі спортивну площадку.
здорове харчування собі купити і їсти здорові продукти. А вона вибирає знищувати себе. І от і все. Необхідно розкрити свій внутрішній потенціал, створити сильне, здорове тіло і жити тверезе життя. Не треба, скажімо так, деградувати. Необхідно, щоб була максимальна фізична еволюція, щоб була чиста свідомість. Краще жити тверезе життя, мати сильне здорове тіло, чим вбивати себе всіма можливими способами. Мати чистий розум, здоровий мозок. І все. Це є необхідність. Розвиватися, вивчати, займатися спортом. Це є дуже важливо. Тому вивчайте спорт, вивчайте, що складається ваше тіло. Анатомія, фізіологія, медицина. Це також важливо знати для себе. І вибирайте здорові продукти. Ну, купуйте здорові продукти, тому що це є ваше здоров'я, це є ваше майбутнє. Тому всім здоров'я і всім бажаю розкрити весь свій внутрішній потенціал. І необхідно розуміти, що ваше здоров'я у ваших руках.